Панове, всім привіт! Хто дивився попереднє відео, той пам'ятає, що мені випав Зінедін Зідан, і я дуже втішився, коли побачив, що той без проблем вписався по повній хімії в мою команду. Ну і вирішив до нього в пару взяти когось, хто по дефу, по грі в захисті буде допомагати, тому що Зідан, ну, розумієте, 70 плюс деф це не 80 плюс, і відповідно відборів перехоплень буде не вистачати, ну і воркрейти середній-середній. Тут треба багато вручну діяти, щоб Зідан допоміг в захисті. Тож, на роль того, хто буде тягнути за собою фортепіано, на якому гратиме команда, я вирішив спробувати Бруно Гімараєша, бразильця, який втратив 600 тисяч після того, як його збірна поступилася сенсаційно Хорватії. Ну і зараз, коли Бруно став менше ніж 200, я думаю, чому би і не спробувати. Тим часом повертається футбол на клубному рівні. Топові чемпіонати поки не стартують, але кубкові матчі вже йдуть. В Англії та Іспанії є таких багато, наприклад, і навіть топові команди вже теж грають у четвертах взагалі. Ліверпуль зіграє з Манчестер Сіті. Фавбет чекатиме ваших прогнозів на безліч із цих поєдинків. Посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Якщо б ще був трейд на удар зовнішньої стороною стопи, то це було б фантастично. Ти з такими ударами, але 80 удари. Лонгшоти такі собі, дуже такі собі. Мій склад має абсолютно новий центр поля. Перший матч для Зінедіна Зідана. В моїй основі разом з ним і Бруно Гімараєш дебютує. Я з ним не грав до цього. Поглянемо, що тут. У Division Rivals просто не буває, друзі. Але тут рарний Кімпембе, Хаджі, Ренато Санчеш, і рарний Рашфорд, і рарний Діас. Це щось дивне. Я точно в Division Rivals зайшов, а не Playoff FUT Champions? Зізу ось там. Помаранчеві якісь червоненькі бутси. Та Division Rivals все-таки. Легендарна його лисина. Розганяємо одразу Зізу і закинемо йому Зізу. Дебютний момент для Зізу. Технічно Зізу! Блок. І Жіноля. Ай, шкода, що суперник на мене не вийшов. Ну ясно, ну дякую. То би були легкі очки. Ван Дейк, Рікардо Карвалью, Петіт, Зайдер, Зідан, Бейбі. К'єза, Стоїчков, Роналдо. Ну так. Не найстрашніша команда, але не настільки прохідна, як попередня, це точно. Добре, Зізу. Дитяче перехоплення, я б сказав, бо м'яч просто до нього покотився, але все-таки. Ну, Зізу. Доштукуйте Зізу ще волосся Гуліта і буде на другому поверсі роздавати. Я думаю, Гуліт за рахунок волосся ще там виграє десь 15 сантиметрів. Зу, а ну. Л2 удар! Ага.
Зізу включився. Зізу включився дуже гарно. Жіноля. І чудовий розіграш 1-0. Неймаріто відкриває рахунок, але ось підключення Зізу відмічаємо. Невже я міг провтикати це закидання? Я просто заговорився і грав незосереджено. Це нечесно. Fuck. Ну, Бруно Гімараєш на перехопленні. Дальня! Приймаю! І він сейвиться! Я в шоці! Yes! Алло, Вайран! Найкращий супергерой всіх часів і народів.
Oh no!
Я знов забув за це. Серйозно забув. Серйозно забув! Ото я баран. Yes! Все, зараз фокус. Тихонько і просто фокус на розіграш. Не заговорюватись за щось там. О, хто тут такий в кепці прибіг? Все, GG. Цього разу ми засейвились, дружок. Ось і все. Головне питання у зосередженості. Знайома назва команди, десь її бачив вже в Rivals не раз. А, чесно, я згадав, це той чудачок, що грає Беллінгемом і Шлоттербергом, чи як там його прізвище. Я від нього відлітав і перемагав, тому в цьому матчі може бути все. Та ну. Ну. Просто why always me? Чому я ідіотські голи не забиваю, але пропускати їх, то я готовий. Та що за пас? Ну просто що за пас трикутником? Ну як? Ну ні, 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 ні. Опорна зона відсутня все-таки. О, я забив нарешті дурний гол. Let's go! Yes.
Yes. От так от. Ух, 4-4. Ото матч. Це Division Rivals. Дальня. Скину. Зізу. Курва. Зізу, та ти ж чого блокуєш удари в чужі ворота? Придурку. Гол! Гол! Бляха, що не гол? Фол то таке, не доказали би. Ось так! Від Мо Ауба навчився. Let's go! Нарешті я вийшов вперед. Ну як ти так? Добре, стоп, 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 спокійно. Чіпляй, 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 добре. І Зізу на досвіді. Ось він, ось він! 6-4. Оце матч. Зінедін не, Зідан не. Ой, ей. Бля, ні, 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 ні. Нет впав. От курва, такий матч витягнути замість плюсочків отримати мінус. То все через русню, очевидно. Без голів і асистів у трьох матчах. Але це фейк, тому що в попередньому матчі, пам'ятаєте, голом Зідана все для мене закінчувалось, але disconnect і статистика не зараховується. Що тут у нас? Дудек, Сергій Рамос Карвальо, Яя Туре, Перішич. Потужна команда за винятком Луїша Фіго, але і португалець тут у версії чемпіонату світу. Гарне переведення. Ну, я не сумніваюся, що з пасами у Зізу все буде прекрасно. До речі, якщо отак. Вау, то була передача. Бруно Гімараєш міг зараз відзначитись голом забитим, але ні. Тут читались в дотик. Але яка була передача від Зізу? Краса. А тут отак на хід. Супер. Це мені дуже нагадує Кевіна Де Брюйне. Зізу. Finesse shot. Таке. Ні. О, так. Вау. За Зізу просто хочеться віддавати передачі. Дуже класно. Їх роздає відскок. Ну чому не в дотик? Я тиснув в дотик. Ну, Капдевіла. О, ясно. О, як пощастило, вау.
Yes, Зізу віддав асист, молодець. Трішечки відборів від Зізу не вистачає. І Бруно Гімараєш їх не дає. От я чекав від нього більше такої роботи. Що буде забирати ті м'ячі, а нема. О, забрав. Треба частіше йому нагадувати. Оу. Зізу. Без офсайду! Молодець! Легенда моя, бляха. Упс. Та... А де я був? От де я спав? Так. І дальня. Чудово. Схоже на GG. Так і є. Мало очок у суперника, але плюс 11. Це вже хоча б щось. О, нові токени вибивайте. Я ще попередні не встиг добити. Треба якось. Ми на Стемфорд Брідж? Начебто. Ой, в нього там Україна, я бачу банери. А, це мої, напевно. Хоча я не вдягав банери ніякі. Або Пеле Матеус Гуліт. Гуліт 90, невже я міг впасти йому в пакетику за те саме, що в мене Зідан, га? Зізу включився і віддасть. Ой, Зізу, от він не егоїст.
Nice.
Ні, він творить гру, він не просто забиває, він віддає передачі, він знаходить їх. Гарно. А ось так. Та ти що? Ой-ой-ой, удар, удар поганий. Ну тут я, напевно, винен, можливо, треба було прийняти, але... Угу. Кайл Уокер молодець. Зізу розігнали. Чудово, Зізу вирішує. Ой, як гарно! Чоловічок проти мене. Чоловік. Чоловік. Оу. Ну, вибачте, тут халяву якусь забив там на відскоці. Хотів, до речі, вибачитися, але от святкування то вибачення не вдалося. Ну, знаєте, те, як Зізу пропонує себе між лініями, це дуже приємно. Кривий навіс. Зізу, класно. Ну тут я вручну ним зіграв, але все одно. Ой-ой-ой, як nice, Зізу розігнався.
No.
А!
No.
Ай-яй-яй!
No.
Ай.
Яка передача від Неймаріто, і тут, і тут. Червоний таймінг, як на мене, але Жиноля забиває. Уф, Упамекано Маскерано. О, теж Зідан йому впав, напевно. Хоча там ще є Кафу 90-й, то начебто теж мідл-версія. Ось так. Уф, я не знаю, що зробив Міньян, але дякую йому. До речі, Міньян з рарних голкіперів один з найпротивніших для мене, якщо можна так сказати. Йому важко забивати зазвичай, але тут він реально підвів. Дуже якась дурненька анімація. М'яч летів ніби в нього, я вже думав розчаруватись, але гол. Гарно Зізу, чудова передача. І без офсайду 2-0. Nine. Уф! Ух! Уф! Yes! Як я вручну там в підкаті заблокував, гарно, бачили? Зізу знову розганяється з глибини. Зінедін. Ай! Ганлак, стійка. Оу, Бруно молодець. Вау, яка гарна спроба, Кіліан Мбаппе. Угу. Угу. Так і забирає Бруно. Оу. Бруно почав забирати так от від матчу до матчу. Додає і молодець. 3-0. Схоже на Rage Quit від FC Гацьке. Добре. Файненько, ми йдемо з одними перемогами з Зізу. Ді Марія, Ето, Мбаппе. Ді Марія з Кубком світу. Ах, як гарно. Я теж собі такого хочу зібрати. І Зізу! І Зізу. Зінедін Зідан. Це було чудово. Як же я кайфую, розганяючи його з глибини, панове. Я в шоці. З Яя Туре я так ніби особливо не намагався, бо не було відчуття тих стат в атаці, які є у Зізу. Зізу просто летить. Ой, дякую. Страшно виглядає така емблема Доннарумма Інформ, Десей Лусіо. Ну так. Достойна команда. Хакімі тут новенький справа. Ай. Оу! Yes! Влучив головою Мбаппе, молодець!
Задалеко дав зайти. О, ні, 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 ні. Бляха, нет впав. Ну, така от історія. Такі от вони реалії сьогоднішнього дня. Десь зникає світло, а десь зникає інтернет. І саме через це в мене вчора дисконект у Division Rivals і сьогодні те саме. Шкода, бо матчі, які могли закінчуватись перемогами, закінчуються поразкою. Ну, але вже як є. Можливо, хтось із вас дивиться це відео, використовуючи мобільний інтернет і заряд десь від павербенка, бо світла немає. До речі, напишіть у коментарях, якщо це так. Ціную вашу таку увагу, насправді. Бажаю триматися. Все буде Україна. Ну а повертаючись до Зідана, скажу, що мені дуже подобається, як він діє в атаці. Справді приємно спостерігати, як він підключається, як він пропонує себе, його вибір позиції – це задоволення, його передачі – це кайф. Ну і забивати він вміє, коли на ударній позиції. Ну і поглянемо, що буде далі в плані напарника для Зідана. Поки що Бруно Гімараєш грав, і я з ним не програвав. Так, я не програвав. Можливо, не все було ідеально у виконанні бразильця, але якщо ти граєш і перемагаєш, чи десь граєш в нічию, ну то немає змісту, мені здається, щось змінювати поки що. Поглянемо, що буде відбуватися далі з моїм складом, а на сьогодні все. Якщо це відео вам сподобалось, обов'язково лайк і можете написати в коментарях щось файненьке. Почуємось, побачимось, бережіть себе.